Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади. І ви у мене на гостинах. Запрошую. І я зроблю для вас старовинний пасьянс. Французький. Моя бабуся, хоч і не була француженка, я його теж дуже любила і робила кожного дня. І такий пасьянс заспокоює нерви, це аутентичні гральні карти, заспокоює нерви, дає напрямок для життя, допомагає відпочити, духовна практика. І можна подивитися, що буде. Запрошую вас призначити себе тут, як червона дама може. І ще є інші масті, хрестові, пікові, бубнові. Це можуть бути люди в вашому житті. Давайте будемо дивитися, що буде, а ви не знаєте. Якщо ви готові, я буду робити пасьянс для вас. Це онлайн для всіх, хто зайшов для мене на гостини. Я дуже вдячна вам за те, що ми спілкуємось. Дивимось. Так, ну, проблема у вас є. Якась червона дорога і клопіт, клопіт, і приймайтеся, сльози, тщетний якийсь намір. І неприємні думки, думки, бачите, ще думки й дороги. Думки й дороги. Але дороги у вас подвійні, це означає, що ці дороги щасливі, червона і бубнова, гроші і якісь документи, і родина. Це все можна забрати, бо піковий, піковий і дві карти між ними можна забрати. Коли ми забираємо, то хороше реалізується, а погане піде. Хрестова дама, з нею буде неприємна розмова, може це родичка, якась така, <laughs> любить посваритися, так? Заздрить вам, може за гроші, чи може заздрить, що ви живете там, де вона думає, у вас все так просто і легко. І вона, мабуть, дуже сердита на вас і не любить вас. Але це все піде, на вас це не буде ніяк впливати. Марний клопіт, піковий валет – це марний клопіт за дітей. Бачите, марний клопіт за дітей. Не хвилюйтеся, все буде гаразд. От, так. Бачу зустріч грошей, чи, може, подарунок від когось, чи, може, це купівля чогось, так? Казенний дім, і це може бути робота. Хтось отримає роботу і буде платня. Щось хороше. Неочікувані гроші може таке бути. І ще розмова, сердечна розмова, червона, з кимось, може червоний король, хто вас любить, з ним буде розмова, і ця людина розкаже вам щось приємне, і будете будувати життя своє і планувати наперед.
Наперед, на життя, на щастя. Так. Дорога якась іде, дальня дорога, так. Бачите, але тут ця дальня дорога, вона нелегка для вас іде. Ви не можете знайти працю, чи ви не можете подолати якісь труднощі, мабуть, у вас клопіт якийсь, марний клопіт. Несподівана, неочікувана подорож може бути і втрата у пікового короля, якась втрата у нього. Але він до вас проявиться. Проявиться він, на жаль, до вас якимось сумом. Якийсь сум буде від нього. Але все йде. Пасьянс, у мене тут таке робить камін, пасьянс йде дуже добре. Бачите, Христовий король зі своїм клопітом хрестовим у червоному домі у вас. Хтось дуже переймається, хоче для вас щось хороше. У вас в родині буде все гаразд, якщо ви там, ну, не розумієте одне одного, чи може у вас такі напружені відношення, то я бачу, що все налагодиться тут, ці карти всі йдуть. Так пасьянс іде, що ніколи так в мене не йшло, що все йшло, все прибираю все, то це означає, що все погане з вашого життя буде прибиратися. Червоний король, бачите, казенний дім, якісь справи казенного масштабу чи родинного, він вас любить. Дуже любить вас червоний король. Бубнова дама якась в вашому житті є, вона, мабуть, злодійка. Ну, не у всіх, але у когось таке може бути. Бачите, три дами на столі, ви червона дама, якась злодійка щось до вас хоче, заздрить на гроші дуже сильно. І, може, спадщина, може, тут хтось з вас напружені відношення має з сестрою чи з родиною, що стосовно спадщини, батьківська хата, бачите, тут якась нерухомість, чи у вас не досить грошей на нерухомість, чи хтось з родні вам <clears throat> якісь перепони дуже серйозні ставить, це ваша карта тут. І бубнова масть, то я бачу, що всі ці перепони з вашого життя підуть. Хороша карта десятка бубнова – це багато грошей. Бачите, хороша зарплата – це бубнова дев'ятка, а десятка бубнова – це дуже багато грошей. До вас ідуть гроші і сердечність, любов, червона десятка від бубнового короля. Все хороше прийде від бубнового короля. Всі червоні карти, дивіться. І ви самі знаєте, хто цей бубновий король в вашому житті. Так, щастя, любов і який шлях, який шлях. Мабуть, ця дорога вас лякає в якийсь спосіб, але лякатися не треба.
Буде любов, буде щастя, тут казенний дім чи робота буде хороша, влаштовуєте гарно свій побут, будуть гроші від дітей, гроші будуть чи для дітей, чи буде радість для дітей якась до вас. І кар'єра у дітей буде дуже добре йти вгору, кар'єра для дітей. Бачите, тут кар'єра дуже хороша для дітей. Діти знайдуть хорошу працю, мабуть, геть за кордоном, десь далеко. Так, і ще ця карта. Дві вісімки. Пасьянс у нас склався. Бо якщо дві карти лишаються, то це значить, що пасьянс склався. Вісім – це перемовини, це розмови, це спілкування. Вісім – сердечні, щасливі, родинні, такі яскраві, радісні перемовини, чи радісне спілкування, чи спілкування з людиною, яку ви любите. Але ця людина, вона з вами тепер на відстані, і сльози тут випадають. От, і якийсь сум, я бачу сум, і ви зможете уникнути перепон. Варто вам знати, що ці сльози тимчасові, але сльози є. І, мабуть, якась людина чи відвернута від вас, чи документи якісь тяжко вам з казенного дому отримати, і ще щось. Але лягає, може, вашим родичам якийсь удар, неприємність, чи, може, хвороби родичам лягають. І тут може, що хтось когось підставив, десь якась іде така сварка, так? Якась ганьба, якийсь обман, марні надії когось пікового, пікова дама, така злодійка, це її марні надії, чи її хвороби, чи її злість, сум. Але ви врятуєтесь від цього, бо вісім червона говорить, що ви від цього врятуєтесь. Якщо пасьянс зложився, це означає, що вас чекає велике щастя. Я дуже за це щаслива для вас. Хай Бог боронить, хай буде все гаразд. А приходьте до мене за пасьянсами і просто щоб спілкуватися. На все добре. Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади, і ви у мене на гостинах. Тут на дні в колоді карта «Смерть». І ми знаємо, що ця карта означає, правда? Треба ж нам дістати перемогу. Я бачу дату нашої перемоги, мені було видіння. І дата нашої перемоги, вона не виглядала як перемога. Вона виглядала більше як сум, жаль. Вона виглядала як пам'ять про загиблих. Дата нашої перемоги виглядала не тільки номером, номер був, і то був номер один. Номер один. Що то означає? Перший місяць року, через місяць, першого дня кожного місяця.
Так, що означає моє видіння? 4 жезлове, 6 пентаклів, 6 жезлове. Дуже гарні карти. Вони вже зразу говорять, що це стабільна Україна, соборна, 4 жезлова. І карта шістка жезлова перемога. Перемога. Бачите, 6 плюс 4 буде 1. Так що точно, що цей сон мені був в руку, видіння. Україна буде мати свої гроші, свою зброю, свої закони вірні. Тепер час прийняття рішень, я бачу. А ця карта імператор у нас, ну, є той імператор, що нам ворог, і у нас свій є. Ця карта імператор, коли піде імператор, бо імператор – це четвертий аркан. 4, ну тут нумерологія, вона як новела, вона все пояснює. 5 і 1 перед 5, коли піде цей імператор. З цим імператором, що тепер, це не імператор перемоги, що у нас тепер. Він на себе дуже багато взяв, він себе почуває імператором. І коли він піде, бо 5, а 1 перед 5, то коли він піде, то тоді буде дата нашої перемоги. А паж – це клопіт, це дорога, це шлях і пентакльовий шлях. Коли в Україні буде, ну, держава буде складатися з людей, нових людей на початок паж. А по-друге, це люди, які молоді, мають модерний розум і освіту модерну. Поширюються знання, коли будуть поширюватися знання, ми будемо незалежно думати, незалежно від ворога, незалежно від совєтського мислення. Тут карта закохані старший аркан. І знову так само шостий старший аркан – це 5 і 6, вже 5 плюс 1 і 1 спереду. Ну, коли Україна буде самотньою, вона буде на своїх ногах стояти. І у нас карта туману і обману, це карта місяць на дні у колоді. Вона говорить, що тепер туману повно, обману повно. І ознаки, які будуть перемоги. По-перше, піде імператор цей. Не буде нового імператора, бо закохані тут, бачите, дві людини, і це два дерева. Одне дерево знання, і друге дерево це, ну, дерево знання від Еви стоїть, а дерево життя стоїть від Адаму. Так? Коли Україна буде складатися з цих двох, як то сказати, половинок знання і життя.
От. І тут Паж говорить, що ми не будемо навіть знати ім'я президента, бо у нас буде як у Швейцарії парламентська республіка, де референдумом вся громада, як Україна, як громада, приймає рішення стосовно майбутнього України. Ми, як в Швейцарії, ми дуже схожі, бо в нас люди дуже свідомі. Є різні країни, наприклад, у Канаді, то люди зовсім ну, байдужі. От. А в Україні люди не байдужі, а government, чи сказати цей уряд, він мафіозний, він корупційний, він, ну, хворий, нездоровий, а люди мають здоровий глузд, українці. І зате в нас було дві революції, що ніколи ні в кого такого не спонтанні були. Люди вийшли на вулиці, щирі, небайдужі українці, всі, починаючи з пенсіонерів і до молодих. Всі-всі дуже небайдужі. В мене геть морози йде по шкірі. Я думаю про мою мати, яка приймала участь у Революції Гідності і Помаранчевій революції приймала участь. Вона була вже пенсіонерка, вона не була байдужа. І <clears throat> це ніде в світі такого немає, як в Україні, це тільки в Швейцарії. У них уряд геть ніхто не знає, просто урядовці це як, ну, як просто такі менеджери, яких нарід назначає, і кожне рішення від малого до великого приймається всіми разом. От, і у них референдуми. І у нас в Україні тільки так може бути, бо громада в нас багато значить, завжди значила, означала, і люди дуже міцні. Очікувати від того, що government щось буде вирішувати, не можна українцям. Бо як тільки цей свіжий огірок туди потрапить в цю банку з павуками, в цей уряд, він зразу стає кислим, гірким, ніяким, і свіжим з нього нічого не зробиш. Заплановано так у світі, щоб Україна тепер все осязала, все це, всі очікування свої зрозуміла. І отаку зробила владу, не владу. В Україні не може бути влади. В Україні може бути тільки референдуми і таке все. І влада не буде, ну, так бистро, швидко нам давати цю можливість. Я бачу, що і ця війна, і це горе, і ця розруха, все воно не виключно нічого, нікого. Вона дуже затрималась на довгий час, і ми прагнемо зрозуміти, що нам потрібно. Навіть не Євросоюз, а я говорю євро, бо це вірно. Євросоюз – це просто з російської переклад, come on. І все багато чого у нас з російського переклад. Афоризми всілякі з російської. На що ви це робите? Еуросоюз, окей, а не Євросоюз.
Ну, я бачу своє бачення. Я взагалі вважаю, що українська мова повинна писати не кирилицею, а повинна писати тільки латиницею. Хто у нас пише кирилицею? Сербія, Болгарія, <laughs> наш ворог і ми. Здоровенькі були, приїхали. А чому ми в цій гоп-компанії знаходимося? Ну, у нас немає таких літерів, в нас немає тих букв, як у них. У нас H, Х, Г – це H пишеться, а не Г. Люди не знають, українська мова, як українська свідомість тепер така замучена, все воно, так сказати, з ніг на голову стало. І до кращих часів нам треба дійти, тут все видко по цих картах, ви самі їх бачите. І визнати це себе, треба визнати, що перемога буде тільки от тоді, коли ми будемо от один, так? Коли нарід буде як один, не в тому, що всі думають однаково, ні. Що ми як один керуємо державою, приймаємо рішення референдумом, тільки так. Такі ознаки будуть. Тільки тоді в нас буде мир. От, тільки тоді ми станемо дуже заможними, як Швейцарія, до цього треба прагнути. У нас буде такий уклад, що податки можна буде людям тут робити бізнес, і в них будуть маленькі податки на бізнес, щоб гроші йшли в країну. Багато чого можна зробити, але не робиться тепер, бо не всім це до вподоби. І підтверджує цей розклад. От 6, 4, 1 знову, так, ви бачите, 1, 1 тут. Ну, так я сказала, мій сон, він в руку. І 9 – це останній номер, він говорить, що на останнє нам приходиться битися за це, бо Україна може тільки стрибнути, плигнути, так? Цей такий квантовий зробити стрибок в майбутнє, бо ми не можемо йти поступово, як йшла стара Європа, а інакше це ми ніколи, ніколи не дійдемо туди, нам тільки треба плигнути. І щоб плигнути, нам треба навчитися, як це у Швейцарії зробити так само. Тільки тоді все буде добре. Гарантії нам ніхто не дасть, ні НАТО. В НАТО нас ніколи не візьмуть, бо в нас такий сусід, спорні території, що будуть дуже довго, і не треба тоді геть прагнути, і не треба це робити. Це не візьмуть і крапка, все, не треба нам. Євросоюз, а нас візьмуть з часом, але це не так важливо для нас повинно бути, як будувати отакий економічний рай, який є в Швейцарії. Треба не то, що тиснути на свій уряд, а треба зробити так. Так я це бачу, таке мені було видіння, і ці карти показали. Закохані, це новий це стрибок такий, вплигнути в майбутнє. Ну, ви все бачите самі. От, бо <laughs> не можна вибрати ніякого президента. Ми вже пробували багато кого, і це тільки олігархи були. І тільки були <clears throat> солоні огірки. А нам вони <clears throat> більш не до вподоби, не треба більше нам.
Ну, таке моє бачення, бачите, чи права я, чи ні, час покаже. А в коментарях треба дискусію мати здорову, а не лаяти того, хто зробив етер. Я зробила цей етер, чи ефір, чи як хочете, стрім. Як умію, так і роблю. І я вношу свій такий, ну, вношу в простір те, що я як розумію, і треба теж знати, що бачите, які в мене перегляди, я нічого на цьому каналі не заробляю. Я зовсім незалежний таролог, який говорить правду, і <laughs> в мене такі перегляди, що я ще плачу своїм часом і своєю силою, і щоб не думав там дурниці ніякої. Ну, заздрість є у людей, як я вийшла, значить, у мене є на те і бажання, і енергія. І це все, що я свою енергію вам даю. Хай щастить, хай Бог милує, що побачимось. Дякую всім спонсорам.